Доброго дня, з вами Катерина Некреча та Крим Реалії. Це передача для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. До кінця року резервний фонд Російської Федерації зменшиться на два трильйони рублів. Російський прем'єр-міністр радить своїм співгромадянам готуватися до підвищення пенсійного віку. А в Криму через борг у понад мільярд рублів служба автомобільних доріг припиняє проєктно-пошукові роботи з будівництва трьох доріг до так званого Керченського мосту. Все це питання державних грошей або ж бюджету, з якого росіяни оплачують загарбницьку політику свого уряду. Про те, яку суму щороку Російська Федерація прямо чи опосередковано витрачатиме на Крим та скільки насправді грошей з тих мільярдів дійде до півострова, в цьому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події цього тижня на півострові за версією нашого сайту «Крим Реалії». Це просто гадючник. Самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов обурився санітарним станом кримської столиці. За його словами, те, що він побачив на вулицях міста, викликало в нього лише огиду. І хоча Росія вже купила двадцять чотири сміттєвоза із ста п'ятдесяти шести обіцяних, але чистіше від цього у кримських містах не стало. Проблема сміття на півострові актуальна останні півтора роки. Окупаційна влада навіть запровадила суботники. Проте багато об'єктів і досі завалені сміттям. сім мільярдів на дороги. Крим просить у Росії грошей з федерального бюджету на ремонт доріг на наступний рік. Цього ж року на капремонт регіональних доріг з федерального бюджету було виділено понад чотири мільярди рублів. Хоча нещодавно так званий міністр транспорту Криму Андрій Бессалов повідомляв, що в цілому в майбутньому році з держбюджету Росії очікується надходження двадцяти мільярдів рублів як на ремонт, так і будівництво доріг в Криму. Знеструмити буремний півострів. Координатор громадянської акції блокади Криму Ленур Іслямов заявив, що її учасники не охоронятимуть електроопори на Херсонщині і дозволять їх пошкодити, якщо влада України не припинить поставки електроенергії на окупований півострів. Нагадаємо, двадцятого жовтня в Херсонській області в черговий раз пошкодили опори ЛЕП Мелітополь-Джанкой, за якими поставляється електрика в Крим. Одна з них була замінована, а до цього була пошкоджена електроопора високовольтної лінії Джанкой-Мелітополь. Міністр фінансів Російської Федерації Антон Сілуанов з трибуни Держдуми сказав, що гроші у резервному фонді цієї країни вичерпаються вже наступного року. А прем'єр-міністр пан Медведєв запропонував готуватися до льодовикового нафтового періоду. А це означає, що всі вигоди найближчим часом відчують і кримчани, в тому числі через скорочення видатків з бюджету. Як швидко це станеться? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Самопроголошена влада Криму робить гучні заяви про те, що прибутки кримського бюджету цього року збільшені на чотири мільярди рублів. За яскравими промовами так званий уряд Аксьонова намагається приховати той факт, що він не зміг успішно впоратися із формуванням бюджету на наступний рік. Кримським керманичам завадила елементарна жадібність і надмірні апетити, вважає журналіст Андрій Яніцький. Так, замість нинішніх майже ста мільярдів фінансування з держбюджету самопроголошена влада півострова в особі Аксьонова зверстала кошторис на дві тисячі шістнадцятий рік у розмірі сто сорок три мільярди. Мінфін Росії з такою сумою не погодився.
Есть такая тенденция к раздуванию бюджета в течение года. То есть если мы увидим, что в конце года принят один бюджет, не значит, что он будет весь год такой. Это значит, что в течение года местные власти будут стараться все время просить, просить деньги, чтобы им увеличили бюджет. И таким образом дотационность бюджета в течение года возрастает. Я так понимаю, что идет борьба за, за суммы. Аксенов озвучивал цифры там расходные сто сорок три миллиарда. Но я не уверен, что утвердят эту сумму. В любом случае, понятно, что Аксенов стремится к этой сумме и будет стремиться в течение года, даже если утвердят меньше.
Тим часом глава уряду Росії Дмитро Медведєв вніс до Держдуми закон про бюджети Криму і Севастополя зі своїми показниками, не рахуючись із запитами кримчан. Таким чином, розповідають експерти, терміни підготовки бюджету дві тисячі шістнадцять кримським урядом виявилися фактично зірваними. І щоб зам'яти свій провал, Держрада Криму вирішила перенести термін здачі головного кошторису республіки з п'ятнадцятого листопада, як належить за бюджетним кодексом, на десяте грудня, коли директивні показники Москви, скоріш за все, вже будуть ухвалені Держдумою і кримським Мінфіном.
Нельзя сказать, что и совсем денег нет, как бы там, да, то есть нужно понимать, что финансирование, оно, конечно, больше, чем могла предоставить Украина, но оно достаточно специфическое. Пока цифры на следующий год бюджета, к сожалению, мы не увидели, мы знаем, что только подано, оно еще не утверждено, подано на рассмотрение правительства Российской Федерации. Единственное, понятное из параметров финансирования Крыма, это то, что из запланированных на этот год трёхсот двадцати трёх миллиардов рублей дотаций на Крым Россия выделила сто миллиардов только, а на следующий год, ну и разнесла на два года эти триста, триста двадцать три миллиарда.
А те, що кримський бюджет дві тисячі шістнадцять буде також дотаційним, не викликає сумнівів у економічних експертів як в Росії, так і в Україні. Майже половина федеральних коштів піде не на економічний розвиток, а на соціальні виплати та зарплати. Тобто, як і цього року, бюджет окупованого півострова знову стане бюджетом проїдання.
Сейчас расходуются и запасы э, российские, и, э, соответственно, возникают сложности с формированием бюджета на следующий год. Одно дело делить увеличивающиеся доходы, а другое дело делить сокращающиеся доходы.
Поэтому на следующий год идет борьба между регионами за то, какой из регионов получит больше, какой меньше. На Крым деньги будут в любом случае, потому что проще забрать деньги у какого-то региона российского, чем сократить финансирование Крыма, потому что Крым, он сакральный теперь для России, и Путин не позволит, чтобы деньги на Крым не расходовались. Нужно эту картинку поддерживать.
Чи стане майбутній кримський бюджет бюджетом виживання, покаже лише час. Поки що зрозуміло, російський уряд не збирається задовольняти фінансові мрії кримських керівників, адже із бюджетом Російської Федерації існує купа проблем. Наприклад, за даними консалтингових компаній, російський бюджет є меншим за американський у шістнадцять разів. Він дефіцитний, антисоціальний та мілітаристський. Бо витрати перевищують доходи на три відсотки, а соціальні виплати, воєнне забезпечення з'їдають майже половину всього бюджету країни. І найголовніше, рівень інфляції буде зростати, а індексації заробітних плат і пенсій не буде. Тому росіяни наступного року стануть ще біднішими, а разом з ними і кримчани, кажуть експерти. Тамара Неділько, Олександра Панасюк, Микола Тищук, Сімферополь, Київ.
В ефірі передача «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про гроші. Що буде з грошима в кримському бюджеті та бюджеті Севастополя, це обговоримо з економічним експертом Борисом Кушніруком. Доброго дня, пане Борисе.
Доброго дня.
І перше питання до вас таке. Да? Ми вже чули, і, зокрема, від кореспондентів, які готували сюжет, що половина видатків російського бюджету складають гроші на пенсію та армію. І до вас таке питання, як довго може існувати держава із такою структурою бюджету?
Ну, доволі довго, в залежності від того, як довго можна буде забезпечити цей бюджет за рахунок надходжень від експорту нафти та газу, головних експортних статей російського експорту. Тому на сьогоднішній момент, якщо брати дані, наприклад, за січень-серпень цього року, то падіння, загальне падіння експорту склало тридцять один відсоток, тридцять два відсотки. Якщо брати по експорту нафти, то там падіння складає тридцять вісім відсотків. Зрозуміло, що якщо ця ситуація з падінням доходів від експорту, а вони в свою чергу формували, якщо брати попередні роки, формували до половини податкових надходжень до російського бюджету, то зрозуміло, що буде вичерпаний ресурс, за рахунок якого можна було забезпечити оце, скажімо, таку структуру споживання і такі можливості, які були у Росії. Очевидно, що наступний рік буде е, теж важкий, і російський уряд, принаймні, там люди достатньо професійні, вони це розуміють, і вони підкреслюють, що за таких умов, за такої моделі, яка існує в Росії, а наступний рік це буде останній рік, коли будуть е, ті резерви уряду, які є у нього, для того, щоб забезпечити стабільність. Бо, умовно, ще за рахунок того жирка, який накопичувався в попередні роки, у них є можливість забезпечити стабільну ситуацію з виплатами і пенсій, і зарплат, і е, тих же фінансувати силовиків. А от що буде вже наприкінці шістнадцятого року, в сімнадцятому році, це вже питання.
Борисе, а враховуючи падіння експорту, так, більш ніж на третину, а, власне, а з чого можна поповнити, да, компенсувати ці втрати?
Ну, на сьогоднішній момент нічого, крім а, тих резервів, які є. По-перше, є резерви уряду, по-друге, для зовнішньої торгівлі ще є резерв, це золотовалютний резерв Центробанку. Оце ті ресурси, за рахунок яких може Росія існувати. Залучати кошти на міжнародних ринках в неї буде важкувато, бо Росія стає все менш передбачуваною і, ну, скажімо, на один-два роки, можливо, їй і готові будуть надати кошти, хоча я би не ризикнув вже, а в довгострокові там випуск паперів на п'ять років, на десять років, це вже для Росії буде надзвичайно проблематично залучити кошти на зовнішніх ринках для фінансування внутрішніх потреб.
Тобто Російська Федерація наразі не може розраховувати на значні вливання інвесторів чи на е, таку кредитну допомогу міжнародних фондів, правильно розумію?
Ну, формально вона зможе звернутися навіть до Міжнародного валютного фонду, як член Міжнародного валютного фонду, але враховуючи небажання міняти саму філософію економіки, в тому числі там фінансування силовиків, попри все, да, для того, щоб і ситуацію внутрі країни тримати під жорстким контролем і загрожувати світу, зрозуміло, що за таких умов їй скажуть скоротіть, а вони скажуть, ні, не будемо скорочувати, ну, значить, тоді грошей не буде. Тому тут питання полягає в тому, що от коли наш, на, наші громадяни доволі часто там кажуть, а, Захід не реагує, не бачить на, не реагує на російську агресію, на те, що робить Росія, Захід реагує. Просто він це робить без емоцій, доволі тихо, спокійно і крок за кроком буде дотискати Росію. Скільки на це потрібно буде часу? Рік, два, три, п'ять. Вони вміють чекати. Китай взагалі може чекати століттями, якщо він ставить перед собою якісь цілі. От, ну, потрібно навчитися робити своє, не розраховуючи на те, що там, там хтось там твого ворога там знищить, і все, і ти будеш радісно казати, ох, я переміг. Ні, у нас своїх власних завдань вистачає, ніж більш достатньо, в тому числі і з економічної частини, і ситуація з бюджетом у нас об'єктивно значно гірша, ніж у Росії на сьогоднішній момент.
Тим не менш, ми зараз розуміємо, що вже майже два роки Крим знаходиться під контролем Російської Федерації. Це означає, що фінансує а, життя на півострові, да, і бюджет кримський, а, власне, Російська Федерація. Тепер ми розуміємо, яка картина, яка ситуація взагалі у цій країні. Ну от бюджет Криму на майбутній дві тисячі шістнадцятий рік планується в розмірі понад ста сорока мільярдів рублів. З них Крим може заробити не більш, не більше двадцяти мільярдів. Ну, це, власне, навіть менше п'ятої частини, да, але от федеральний бюджет Російської Федерації, да, вже пропонує, скажімо так, зменшити апетити кримським керманичам.
Ну, це очевидно, що а, а, це буде стосуватися далеко не тільки Криму, але й всіх суб'єктів Російської Федерації, що а, видатки бюджетні будуть скорочуватися, і особливо які будуть стосуватися капітальних видатків. От там будівництво а, мостів і все інше, це, ну, об'єктивно стане другорядним по відношенню до того, щоб все ж таки виплачувати пенсії і, там, і стипендії, і все інше, і соціальні виплати робити. А тому а, російський уряд буде намагатися а, там, всі а, там, нетермінові видатки відкласти, а проводити лише офіційні. Крім того, є ще такий механізм, про який сказав пан Путін, що дуже все легко. Девалюється рубль, а в результаті від експорту надходить більше коштів, і в результаті в бюджеті з'являється більше коштів для того, щоб фінансувати потреби російського бюджету. Ну, правда, він забув сказати, а може і не розуміє, що при цьому а, власне, громадяни стають біднішими, але, ну, це вже питання інше. Тому, ну, я би, знову ж таки, я би сказав так, а, на два, три, чотири роки Росія матиме ресурси для того, щоб виживати.
Щоб вижити, однозначно на кілька років цих ресурсів вистачить Російській Федерації, а значить і Криму, який зараз знаходиться під її контролем, а про розвиток навіть не йдеться.
Так, б- ні, ні, безперечно, йдеться лише про поточне функціонування.
Я дякую вам, Борис Кушнірук, економічний експерт, наш гість. У другій частині нашої передачі «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, а на що взагалі планується витрачати гроші з кримського бюджету та хто контролюватиме ці величезні потоки. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Півострів завжди був дотаційним регіоном. І це найяскравіша відповідь на питання, а чи могли б фантазії письменника Аксьонова, викладені в романі «Острів Крим», стати реальністю. Однак, якщо дві тисячі тринадцятого року Крим заробляв половину потрібних грошей, а другу половину отримував з українського бюджету, то після російської анексії Крим став ще більш залежним від дотацій. Але чому грошей все одно не вистачає? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Севастополь – місто-герой. Ще за часів України сюди мріяли потрапити тисячі туристів. Місто завжди було чистим та доглянутим, згадує екс-депутат Севастопольської міської ради Дмитро Богданов. Нині ж, розповідає він, місто нагадує брудну провінцію. Каже, ані мільйонні вливання у бюджет, ані керівництво міста не в змозі навести лад, бо непрофесійні.
Бардак в городском хозяйстве вызван тем, что нет руководителя, который бы понимал в нем что-то. Ну, моряка назначили. Второе, нет Настроение в целом на развитие. Генеральный заказчик всего этого, допустим, президент соседней страны, поставил, ну давайте я буду говорить в разрезе Севастополя, да, поставил своего ставленника. На данный момент, допустим, я думаю, как мне, так и большинству севастопольцев абсолютно непонятно, как бы, и чем руководствовался этот президент, ставя военного человека на управление городом, который и в лучшие времена очень страдал от отсутствия и профессиональных кадров.
Окрім комунальних проблем, у місті купа корупційних скандалів. У серпні на гарячому затримали голову Інкерманської муніципальної ради, члена місцевої політради партії президента Путіна «Єдина Росія» Андрія Виноградова. Триває слідство. А вже у жовтні стало відомо про арешт голови міської похоронної служби Севастополя Геннадія Басова, якого затримали на хабарі у розмірі півмільйона рублів. Саме ця людина довгі роки була лідером партії «Руський блок», що брав активну участь у подіях лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого. І цей список з часом буде лише поповнюватися, впевнений екс-депутат Севастопольської міськради Дмитро Богданов.
Судя по результату работы, каждые два месяца меняются какие-то ключевые люди, причем их э, отпускают э, уже с э, уголовными какими-то делами, с открытыми. <laughs> Ну, то есть процветает коррупция, это видно, то есть в этом отношении стало гораздо хуже. Поскольку в эфирах нету правды, нет критики, в том числе и на российском медиапространстве, поэтому это полная ситуация консервирования вот этой вот не, не безнаказанности без, и вседозволенности.
Тотальна корупція, хабарництво та гучні арешти – ця хвороба притаманна не лише Севастополю, але й усьому Криму в цілому, вважають громадські активісти. Так, ще за часів української влади, за розрахунками кримських журналістів-розслідувачів, приблизно шістдесят відсотків бюджетних грошей витрачалися на державні закупівлі. Адже саме ця сфера, як відомо, є найкорумпованішою нині не лише в Україні, а й в Росії, і в окупованому Криму, вважає Сергій Мокрушин. Приклад – омріяний Керченський міст, на будівництво якого планують витратити сорок мільярдів рублів. Однак процес ледь розпочався, а усі роботи з будівництва вже припинені.
Из центра, скорее всего, обращают внимание на то, что в Крым вбухивается огромное количество российских рублей, но а на выходе мы не получаем ничего. Мы получаем только увеличение этого количества проблем, которые были в Крыму во время так называемого переходного периода. По факту мы видим, что переходной период не закончился, он продолжается, а проблем появляется все больше и больше. И вот это Москву вводит в какое-то недоумение. Почему мы тратим сейчас на Крым больше, чем тратила в свое время Украина, но проблем сейчас в Крыму больше, чем в то время, когда Крым контролировала Украина.
Після гучних скандалів, пов'язаних з оприлюдненням фактів хабарництва та корупції серед високопосадовців, близьких до Аксьонова, може скластися враження, що грошолюбства в рядах республіканської влади стало менше.
На жаль, це не так. Експерти зазначають, є вагомі підстави говорити про те, що літній пресинг на держапарат не дав очікуваних результатів. Кримські чиновники продовжують красти. Катерина Васильєва, Наталя Соколова, Володимир Стрижак, Сімферополь, Київ.
В ефірі передача «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про кримський бюджет, звідки беруться гроші та на що витрачаються. В нашій студії депутат Севастопольської міської ради Василь Зеленчук, колишній депутат. А наразі ви є депутатом обласної ради.
Я был избран депутатом Херсонского областного совета.
З цим можна вас привітати.
Да, дякую.
Ну, от чи може півострів Крим бути недотаційним регіоном?
Ну, наверное, может быть, но ближайшие десять-пятнадцать лет, если сейчас не запустить процесс эффективного использования ресурсов Крыма, в том числе человеческих ресурсов Крыма, природных ресурсов Крыма, в экономику, то в ближайшие десять-пятнадцать лет Крым не будет недотационным. Да? Этот регион будет все равно требовать дополнительных эмиссий из государственного бюджета, независимо это будет в составе Украины или России. То есть все равно он будет требовать, потому что на сегодняшний день экономика Крыма не в состоянии прокормить два миллиона жителей, которые находятся на этой территории.
Справедливо буде поставити мені питання. От ви кажете про п'ятнадцять років, які потрібні на це. А що відбувалося протягом більш ніж двадцяти років, коли Крим був, власне, українським?
А, <laughs> такое интересное.
В незалежній Україні, да?
Да, да.
Тому що а, в мене наступне питання, кому вигідно, щоб Крим а, лишився дотаційним регіоном? Виходить так, що а, ми втратили кілька десятиліть для того, щоб Крим розвивався і був таким а, самостійним в цьому плані.
Вы знаете, Катя, мы не только утратили э, время для развития Крыма, мы потратили, мы практически э, профукали двадцать три года независимости в Украине. У нас сегодня бюджет Украины порядка там шестьдесят-семьдесят миллиардов долларов, это было при курсе восемь, да? А сейчас, наверное, значительно меньше, потому что если пересчитать курсовую разницу, то он значительно меньше, чем эта сумма. А я считаю, что на сегодняшний день бюджет Украины реально должен быть примерно полтриллиона долларов. То есть объем внутреннего валового продукта должен составлять около один триллион восемьсот, два триллиона долларов и пятьсот, милли... пятьсот миллиардов долларов это должен быть бюджет Украины. Мы профукали не только Крым, мы профукали Украину, потому что двадцать три года ни одно правительство, ни один президент ничего практически не делал в Украине. Только приходили, разворовывали, разворовывали все, что было создано миллионами рабочих рук на протяжении последнего столетия. Украли всю сталелитейную промышленность, всю угольную промышленность, всю энергетику украли. И сейчас сидят олигархи, И мало того, что украли все бесплатно, еще и сосут огромные деньги из государственного бюджета Украины, чтобы содержать свои компании. Мы же видим, постоянно дотации из бюджета выделяются то в угольную промышленность, она вся частная практически, то в энергетику и так далее, и так далее.
Я вас поверну до Криму. Я вас поверну до Криму.
А с Крымом, ну ситуация с Крымом как, как бы такова, да, вот э, Крым всегда был э, на протяжении длительного времени, это милитаристский остров, да, территория Севастополя, не только территория Севастополя, Новоозерная, Евпатория, Октябрьская, Севастополь, э, часть на западном, западного Крыма, это военные базы. Он вообще, это была территория э, военный э, авианосец, да, то есть вот подводный, вернее, надводный авианосец, который противостоял как бы членам, странам-членам НАТО, Средиземноморского, э, то есть Турция и так далее, и так далее, и так далее, то есть шестому флоту американскому. И поэтому никогда экономика Крыма не развивалась для того, чтобы могла себя обеспечивать как, э, ну, как, как развитый регион для э, проживания в нем два миллиона человек.
Це було за часів радянських, це було за українських часів і тепер за російських.
Два... Да, а сейчас никто же ничего не сделал, да. И сейчас вот только после э, второй революции гидности, когда вот в две тысячи четырнадцатом году она у нас произошла, я думаю, что Крым стал бы вместе со всей Украиной только на старте начала эпохи развития экономики, развития государства. И за пятнадцать лет, наверное, мы могли с вами, в том числе и Крым, достичь каких-то результатов, когда он был бы уже регионом недотационным, да, само, самообеспечивающимся, да, свою экономику, э, проживание на ней граждан, развитие инфраструктуры, строительство там новых дорог, э, обеспечение бюджетных организаций, школ, детских садов и так далее, и так далее. Но этого не произойдет сейчас по одной простой причине, что он скатился э, в объятия России, а это постсоветский такой, э, постсоветская экономика, и живущая сейчас только за счет реализации продажи углеводородов, то есть нефти и газа. И у России никто ничего покупать в ближайшее время не будет. Цены на газ будут падать, цены на нефть будут падать. Я думаю, что, наверное, к концу года цена за баррель будет до сорока долларов, а бюджет Российской Федерации рассчитан в пятьдесят. Сейчас уже Министерство финансов открыто заявило о том, что они запускают эмиссию дополнительно один триллион рублей в бюджет России. Соответственно, будет инфляция, соответственно, все будет дорожать. И я думаю, что даже тех резервов, которые сегодня есть в экономике России, в том числе резервов правительства, резервов Национального банка, не хватит даже на шестнадцатый год. В семнадцатом году инфляция будет такова, что люди, просто получая зарплату, не смогут обеспечить свою жизнь даже продуктами питания.
Пане Василь, але для мене здається логічним, що в принципі будь-який регіон країни, а, це вигідно буде країні в цілому, якщо він буде більш самодостатнім, так, менш дотаційним і, а, більш, і буде розвиватися, власне. А ви говорите про те, що Росії в нинішніх критичних умовах, насправді, для бюджету країни невигідно, щоб Крим був більш самостійним?
Но России, наверное, невыгодно. Нет, ну, России, может быть, это и выгодно было бы, да, если бы он был более самостоятельным и экономически э, независимым от бюджета Российской Федерации. Но реалии таковы, что Россия сама себя не сможет прокормить. Она сейчас дотационным уже будет с шестнадцатого года. Потому что дотационно, то есть она будет использовать сейчас резервы. Накопленные резервы за много лет, которые были накоплены за счет э, большой цены на энергоресурсы, то есть нефть и газ, да, они сейчас будут начнут их прожирать. То есть бюджет э, России, Российской Федерации будет дефицитным. Соответственно, они будут брать деньги из резерва и будут проедать те деньги, которые были накоплены. Вся Россия, весь бюджет России будет дотационным.
На вашу думку, скільки часу Російська Федерація зможе утримувати український півострів?
Один год. шестнадцатый год еще может быть. В семнадцатом году начнутся серьезные проблемы экономики. Это сокращение рабочих мест, это сокращение заработных плат, это э, инфляция, это удорожание всех видов э, продуктов питания, тарифы и так далее, и так далее, и так далее.
Це вже відбувається, до речі, зараз.
Это сейчас только начало. Вы знаете, я вам скажу, что, ну, реально, если говорить, об этом никто как бы так э, открыто не говорят, но ведь сейчас э, потребление газа «Газпрома» на европейском рынке всего лишь двадцать процентов от тех объемов, которые были пять лет назад. А это огромное количество валютных ресурсов, которые поступали за счет реализации этого, ну, как бы основного вида товара, который экспортировала Российская Федерация.
Дякую. Гроші – це не тільки пенсії та зарплата. Бюджетні гроші для Криму – це також і вода, які на півострові знають ціну. Знають, але не фінансують. дві тисячі п'ятнадцятого року на природоохоронні заходи так і не надійшли обіцяні росіянами понад триста мільйонів рублів. І тому в Керчі внаслідок неконтрольованої викачки підземної води вона вже стала солоною. І таке продовження може бути по всьому Криму вже найближчими місяцями. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами була Катерина Некреча та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.